США призупинили військову допомогу Україні. Європа переозброюється. Знов бавовна на Росії. 400 тисяч євро на дослідження пошкодження укриття чаес. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 4 березня в дайджесті від Ukrinform. Президент США Дональд Трамп розпорядився призупинити всю військову допомогу Україні, посилюючи тиск на президента України Володимира Зеленського після суперечки в Білому домі. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на слова анонімного високопосадовця у Пентагоні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив це рішення американського президента. Він наголосив, що ці заяви не є просто словами, а підтверджуються звітами з кордону та хабу в польській Ясьонці, через який проходить поставка військової допомоги Україні. Це ставить Європу, Україну та Польщу в складнішу ситуацію, але ми маємо з цим зіткнутися, заявив Туск. Польський прем'єр закликав європейські країни усвідомити власну силу та не сподіватися лише на допомогу США. 500 мільйонів європейців просить 300 мільйонів американців допомогти боротися із 140 мільйонами росіян. Ви вмієте рахувати? Розраховуйте на себе, підсумував він. У той же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль переконує, що американська допомога продовжує надходити. Про це очільник українського уряду заявив сьогодні на брифінгу в Києві.
Сьогодні Україна абсолютно твердо налаштована продовжити співпрацю з Сполученими Штатами Америки і впевнений, що підтримка від Сполучених Штатів як від світового лідера, одного з найбільших наших партнерів, який нас підтримував протягом 3 років, буде продовжуватися.
Він також заявив, що спроможності українського оборонного промислового комплексу зросли в 35 разів до 35 мільярдів доларів на рік. Окрім цього, Шмигаль переконує, що Україна готова підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки про створення спільного інвестиційного фонду. Євросоюз представив оборонний пакет на 800 мільярдів євро. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала пакет переозброєння Європи і підтримку України для збільшення оборонних витрат та посилення безпеки. Європа готова взяти на себе відповідальність. Ми мобілізуємо 800 мільярдів євро, щоб забезпечити безпеку Європи та посилити підтримку України. Ми продовжуємо тісну співпрацю з партнерами по НАТО. Це момент для Європи, і ми готові активізуватися, наголосила глава Єврокомісії.
Протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні 99 безпілотників. За даними повітряних сил, 65 дронів вдалося збити в 9 областях, ще 32 локаційно втрачено. Внаслідок атаки російських БПЛА зафіксовано пошкодження у Сумській, Донецькій та Одеській областях. 4 людини постраждали в Одесі внаслідок ворожої атаки. Удар завдано по житлових будинках та енергооб'єкту ДТЕК, через що без світла залишилося понад 7 тисяч родин. Енергетики вже заживили об'єкти критичної інфраструктури та відновили електропостачання. У Сумах ворожий безпілотник вдарив по дитячому медичному закладу і спричинив пожежу. Попри це, лікарня продовжує працювати і приймати пацієнтів, повідомляють місцеві ЗМІ. Гаряча ніч на Росії. За повідомленням Генштабу, цієї ночі було атаковано нафтові об'єкти у двох областях. Спершу під удар потрапив Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області, де виникла пожежа. За минулий рік він переробив приблизно 7 мільйонів тонн нафти. Також був атакований Сизранський НПЗ у Самарській області. Очевидці повідомляли про серію вибухів на промисловому об'єкті, після чого над заводом здійнявся густий дим. Його потужність становить майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Продукція заводу включає паливо, авіаційний газ та бітум. 400 тисяч євро виділять на дослідження пошкодженого укриття Чорнобильської атомної електростанції. Кошти візьмуть за рахунку Міжнародного співтовариства для Чорнобиля, поінформувала міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук, назвавши це дослідження першим кроком до відновлення роботи арки. Нагадаємо, у ніч на 14 лютого російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив у нове укриття Чорнобильської АЕС, спричинивши пожежу. Представники Міжнародного агентства з атомної енергії зафіксували, що постраждала і зовнішня, і внутрішня оболонка арки, утворилася шестиметрова діра. У Києві на ВДНГ створили біговий маршрут у формі протеза на підтримку людей, які проходять реабілітацію після ампутацій. Його ініціатором став бігун Всеволод Севастьянов, який подолав цю дистанцію на честь 13-річної Яни Степаненко та всіх, хто вчиться жити заново після важких поранень. Нагадаємо, Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок російського ракетного удару по залізничному вокзалі у Краматорську, але попри це пробігла 5 кілометрів на токійському марафоні. Дистанція була непростою. Дівчина зупинялася, щоб поправити протези, але фінішувала за годину. Яна взяла участь у марафоні не лише заради особистої перемоги, а й щоб зібрати кошти на спортивні протези для бійця Азову Олександра Жавненка, який також пережив ампутацію. Це були головні новини за 4 березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!